Що чекати в політичній площині? Про це говоримо з нашим гостем. Юрій Богданов, публіцист і спеціаліст зі стратегічних комунікацій у сфері бізнесу, державного управління та політики. Пане Юрій, вітаю вас, доброго дня, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Пане Юрію, я чесно кажу, хочу запитати, тому що ми стежимо все ж таки за тим, що відбувається у москалів зараз. І от цікава інформація про те, що на зустрічі Віткоффа і Кушнера з Путіним присутні представники МЗС Китаю, тобто вони засвітились на фотографії у Кремлі. І я, чесно кажучи, я не бачила, що, умовно кажучи, вони повинні бути присутніми під час цієї зустрічі. От просто коментар, як ви думаєте, з якої причини вони там можуть бути присутні? Це йдеться про МЗС КНР.
Я так розумію, що в першу чергу це може бути свідченням того, що Китай все-таки включився в умовний мирний процес, тому що чим далі, тим більше, в тому числі непоступливість Путіна б'є по Китаю і по потенційному доступу до російських ресурсів, які для Китаю дуже важливі. А по-друге, по можливим вторинним санкціям, тому що Трамп весь час намагається на обидві сторони тиснути, але і ми не забуваємо про те, що протистояння з Китаєм для нього є ключовим. І тому, якщо він зможе зробити будь-які кроки, які будуть спрямовані на тиск на КНР, то він забуде про своє бажання дружити з Путіним або і на КНР натиснути. Тобто теж треба розуміти, що Трамп зараз є трикстером, тобто таким фактором несподіванки, фактором розхитування ситуації для усіх сторін конфлікту, і для України, і для Європи, і для Росії, і для Китаю. Але ми маємо завжди тримати в фокусі, що Китай для нього є головною мішенню. Він його вважає екзистенційною загрозою для Америки. І навіть позиція щодо України і Росії, вона відштовхується від цього. То він намагається Росію зробити своїм союзником, що навряд чи можливо, і тому що Росія НАТО від Китаю залежна, то він намагається через Росію на Китай тиснути. Тому, звісно, Китай стає все більш зацікавленим в тому, щоб брати участь в мирному процесі. Але це, на мою думку, поки тактично ніяким чином мирну угоду не наближає, тому що все-таки Китай не має там 100% влади над Росією, як Америка не має 100% влади над Україною і Європою.
Тепер, повертаючись до теми, яку, в принципі, якби ми маємо з вами проговорити, зараз проаналізувати. Отже, те, що ми спостерігаємо в стінах Верховної Ради, так, коли опозиція, ми зараз конкретно говоримо про Євросолідарність, яка блокує трибуну, і вимога – це, звісно річ, переформатування, зміна уряду. От в цій історії, як би ви сказали, що відбувається, це такий рух до самостійності парламенту і, відповідно, народних обранців, чи це щось інше за цим ховається? Ну, насправді, грудень місяць, і є дуже критично важливі речі, які потрібно, щоб вони пройшли ухвалення, розгляд і ухвалення, відповідно, в стінах Верховної Ради.
Ну, на мою думку, Європейська солідарність в першу чергу переслідує одну ціль – здобути якомога більше політичних бонусів від цієї кризи. Навряд чи їм вдасться завалити уряд, хоча вони будуть намагатися на нього впливати. Але я думаю, що вони вирішують дві задачі. Перше – здобути якісь перемоги в бюджетному процесі, які можна буде повісити на прапор, і бажано домовитися або доторгуватися до зняття санкцій з Порошенка, що для них є зараз політичною метою. Для всіх інших учасників процесу, мені здається, це просто можливість себе засвітити. І якби там не блокували ЄС сьогодні трибуну, блокувала б Юлія Володимирівна, як це було минулого чи позаминулого тижня. Тому я думаю, що всі будуть зараз намагатися отримати максимум. Проте я впевнений, що бюджет зрештою буде проголосований, і уряд відставку не піде, але доведеться там консультуватися з опозицією щодо кандидатів на посади міністрів, які, власне, є вакантними, тобто міністр юстиції і міністр енергетики, тому що, вочевидь, в монобільшості теж певне бродіння і голоси будуть потрібні. І зараз навряд чи вдасться домовитись навіть дешево з тими депутатськими групами, які зазвичай опозицію владу підтримують, там, які не є фракціями, але є депутатські групи ще з 19 року вони існують, об'єднують мажоритарників. Окрема, звісно, дуже кумедна історія – це історія з Тищенко, яку ви показали. Я прям посміхнувся, тому що дійсно, мені здається, прихильники Миколи Тищенка лишилися тільки в нього в голові. І, звісно, зрозуміло, чому він проти скасування мажоритарки. Хоча це, на мою думку, в перших виборах повоєнних неминуча історія. Тому що він сам обирався від Оболонського району, хоча я думаю, що мешканці Оболонського частини Святошинського району вже багато разів пожаліли, що його обрали, тому що більшого, ну, в парламенті в цьому більшого клоуна, ніж Тищенко, не знайти. Я ще дуже добре пам'ятаю по київській кампанії, коли намагався своїх депутатів в Київраду провести, максимально кумедний персонаж. Ну, знову таки, у нас традиційно в кожну партію влади набирають не тільки людей компетентних, але й людей лояльних, як чи друзів, а потім за них дуже соромно. Ну, я думаю, що президент Зеленський вже багато разів протолкував, що тоді список підбирався не дуже уважно. Але, знову таки, це в тому числі його проблеми. Я думаю, що, в принципі, бюджет ми ухвалимо десь не раніше там числа 15-20, тобто ми ще цю історію помучуємо, опозиція поторгується, влада поторгується, але зрештою бюджет буде ухвалений, тому що я сподіваюся, і поки видно це по настроям депутатів, з ким я спілкуюся, навіть з якими дуже багато сперечаємося про те, як в формі себе веде парламент, що всі розуміють, що країна не може увійти в наступний рік без бюджету. Що стосується кадрових питань, тут знову таки, мені здається, це більш важке питання, тому що, звісно, Офіс президента спробує зберегти вплив на кадрову політику уряду, І не факт, що під цим соусом вдасться дійти до якихось компромісів. Але якщо там брати міністра юстиції, там наче є Маслов, який може бути кандидатом компромісним між фракцією «Слуг народу» і Офісу президента. До такого ми дожили, слава богам. А ось по міністру енергетики, мені здається, там реально є певний вакуум, тому що з одного боку є професіонали ринку, за яких при цьому не проголосує ані влада, ані опозиція, там, не знаю, якийсь Андрій Коболєв умовний, колективний Андрій Коболєв, тому що він не один професіонал в цій сфері. Є умовні політичні призначенці, які не безкомпромісні для однієї зі сторін в парламенті. Тому, я думаю, з Міненергетики та, скоріш за все, все обмежиться виконуючим обов'язки, як мінімум на найближчий час. І дуже важливо для мене, я думаю, це маркерна історія, це позиція голови Офісу, тому що в залежності від того, хто це буде, і дуже серйозно буде вирішуватися, як буде себе парламент поводити, в тому числі.
Угу.
Тому я думаю, що як мінімум до кінця цього тижня по позиції голови Офісу ми отримаємо якусь ясність. А позиції міністрів, я думаю, в цьому році міністрів у нас може і не бути, а бюджет затягнеться аж під свята, тому що це доволі зручна позиція і для опозиції, і для частини навіть «Слуг народу», яка буде торгуватися з президентом і з Кабміном до останнього. Ну, я думаю, що стосується підвищення податку ФОПів, яка так всіх тригерить, я думаю, що цього не буде, просто тому, що це надто популістична тема, а з МВФ будуть вести діалог про відтермінування, про зміну форми і таке інше.
Угу.
Тому криза, я думаю, цей парламент вже з кризи ніколи не вийде аж до виборів, тобто до кінця війни, і доведеться торгуватися.
Навіть незалежно, пане Юрій, навіть незалежно від того, хто очолить Офіс президента, ну ми розуміємо, що вплив Андрія Єрмака, він був дуже потужний, так? Тобто фактично можна говорити про тотальний контроль. Тобто незалежно від того, хто прийде в Офіс президента, ну, той, хто очолить, наскільки залежить ось ця от співпраця, я зараз не кажу про тотальний контроль, вплив і нав'язування рішень та ухвалення їхнє.
Я думаю, що тут питання в тому, що якраз те, що Андрій Єрмак пішов, якраз дає шанс на дистанції трохи вирівняти відносини з власною фракцією навіть. Тому що, вочевидь, на останньому етапі перебування Єрмака в офісі він дратував багатьох в парламенті, і йому таки не пробачили насправді оцей літній маневр з НАБУ, очевидь, з ним його пов'язують, коли депутатів реально теж розвели як кошенят, згадуючи відомий мем часів регіоналів, і фактично змусили голосувати за закон, який ніс дуже багато ризиків, дезінформувавши тим, що нічого і так пройде.
Угу.
І ми знаємо, що той же Давід Арахамія виступав одним з драйверів відставки Єрмака. І я думаю, що зрештою оцей міні-бунт в слугах трохи вщухне, особливо якщо там будуть адекватні комунікації з офісом. І якраз ефект від відставки Єрмака на дистанції кількох місяців буде позитивний для взаємодії офісу і парламенту. І якщо це буде умовно якийсь адекватний адміністратор на кшталт Шмигаля чи Паліси, який виріс в межах самого офісу, там все буде окей, тому що Шмигаль протягом свого прем'єрства адекватно взаємодіяв з парламентом, в тому числі і з головою більшості, з паном Арахамією. Я думаю, що це було непогане кадрове рішення, знову таки, але знову ми будемо втрачати адекватного міністра оборони, який наводить лад з документами і з управлінням міністерством, і тут питання, хто буде замість нього тоді. Але всі інші варіанти, мені здається, ну, доволі слабкими, тобто вони не дуже відповідають запиту часу. І там з тих же чуток, що ледь там, не знаю, Буданов чи Залужний стануть головами офісу, в мене викликали посмішку, тому що незрозуміло, на що це їм самим, власне, в поточній конфігурації.
Угу.
Тому я думаю, що якраз Паліса і Шмигаль два найбільш робочі варіанти, ну або ми чогось не знаємо.
Угу. Пане Юрію, чому в контексті того, що сталося з відставкою Андрія Єрмака, так мало говорять і згадують про Олега Татарова? Які будуть в нього позиції? Чи можуть його піти з Офісу президента? Можливо, його кудись, знову ж таки, може, кудись його перепризначать? Чи може ця людина піти на якесь підвищення? Тобто от його позиціювання, тому що це теж один з тих 5-6 менеджерів ефективних Володимира Зеленського.
Мені здається, що Олег Татаров не потрапляє в поле зору, тому що він жодного разу протягом всієї цієї кризи, а криза триває, мені здається, правильно її відміряти від голосувань за 12414, за той закон, який спровокував картонні протести. Олег Татаров жодного разу не проявив себе публічно, поводив себе супер, супер обережно, і, наскільки ми знаємо з інсайдів «Української правди», і мені це теж підтверджують, на останньому етапі навіть там не виступав там активно проти Єрмака, але точно його не підтримував, тому що вважав, що він веде неправильну політику, в тому числі відносно НАБУ.
Угу. Угу.
І до нього є багато репутаційних претензій, ну, про нього багато пишуть, але при цьому він жодного разу не, вибачте, засвітився в процесі ухвалення якихось токсичних рішень. І це насправді просто характеризує його як суперобережну людину. Відповідно, в нього немає жодного шлейфу, ані в плівках Міндіча його немає, ані підозри на нього немає. Коротше, супер обережно себе поводить, і зараз дотискати Татарова, якщо там хтось хоче, буде дуже-дуже важко.
Але дивіться, на плівках Міндіча там кілька десятків ще не ідентифікованих, хто його знає насправді. Але те, що ви зараз називаєте, ну це прямо ідеальний кандидат на голову Офісу президента, якщо чесно.
Може. Надто токсичний. Знову таки, якби він був умовно, якби це був умовно 2000, не знаю, там 22 рік, коли у президента Зеленського був другий медовий місяць з українцями, да, тобто коли всі його обожнювали в перші місяці війни, це рідке щастя для політика двічі таке пережити.
Угу.
Він міг кого завгодно призначати. Але зараз Татарову, я не впевнений, знову таки, з Татаровим це як з Залужним і Будановим, тільки навпаки. Нащо це йому? Тобто, якщо там Буданов і Залужний асоціюються з можливою публічною кар'єрою, плюс займають доволі нетоксичні посади зараз, то Татаров просто, мені здається, не хоче особливої публічності, він не хоче бути публічним діячем, йому це просто не потрібно.
Угу.
А голова Офісу зараз, в будь-якому разі, як мінімум перші роки після Єрмака, завжди буде привертати до себе супербагато уваги.
Угу.
І тому я не впевнений, що Татарову це, в принципі, потрібно, як і багатьом іншим кулуарним бюрократам, які, ну, як бюрократи кваліфіковані, і саме тому вони не захочуть йти на політичну посаду, тому що для бюрократа за духом набагато доцільніше будувати кар'єру спокійно, здобувати вплив, але при цьому не ставати в центрі уваги. Мені здається, що фатальна помилка Єрмака, яка його привела до того, що він зрештою втратив свої позиції, в тому, що він став надто публічним. Тобто він будував вплив, ну ми з вами десь це в ефірі вже обговорювали якось, він дуже типовий за стилем апаратчик, тобто буквально з словника радянської бюрократії, тобто впливає через відносини, через кулуарні домовленості, таке інше.
Угу.
Така людина не може бути надто публічною. А тут він, будь ласка, в центрі перемовного процесу, супермедійний, на всіх фотографіях. Ну, апаратні гравці так себе не ведуть. І мені здається, що один з головних факторів, що він зрештою так гнучко упав, гучно упав, це саме те, що він став надто медійним. І я думаю, що всі його наступники спробують цю помилку не повторювати, тому що якщо ми згадаємо всіх попередніх сильних голів Офісу президента, і Ложкіна при Порошенку ранньому, і там Льовочкіна при Януковичі, і Балогу при Ющенко, і Медведчука з Литвиним при Кучмі. В той момент, коли вони очолювали то офіс, то секретаріат президента, то адміністрацію президента, вони не були настільки медійними, і вони не мають бути настільки медійними. Тому що тоді до них надто багато уваги, надто багато уваги до їх впливу, і будь-який наступник Єрмака, от чому я кажу про Шмигаля чи Палісу як ідеальних наступників, тому що вони себе поводять дуже обережно публічно і поводять себе як такі, знаєте, справжні професійні, ну, Паліса взагалі військовий, у них медійність не в пріоритеті ніколи, а Шмигаль як бюрократ, який розуміє межі допустимої активності. Тому вони для мене виглядають найбільш такими притомними кандидатами. Та там той же Федоров, якого теж називають, ну, перше, не працює, де працює, в нього непогано виходить. А по-друге, він теж надто медійний і любить медійність. А це не те, що треба для цієї посади.